Погані дороги, зухвалі чи нетверезі водії, неуважні пішоходи – усе це разом призводить до того, що фіксує безпристрасна статистика Д Т П, зокрема дві тисячі чотирнадцятого року.
За добу на дорогах та автошляхах області три-чотири людини отримували серйозні травми, а розбивши кількість жертв на період часу, на кожну другу добу припадає летальний випадок.
Більшість Д Т П, говорять, у ДАІ області трапляється з вини водіїв, які порушують правила дорожнього руху. Три Д Т П з постраждалими сталися через незадовільні дороги. У сім разів більше пригод, де стан шляхів був супутною причиною.
Білбордів з безпеки дорожнього руху. двадцяти однієї дорожньо-транспортної пригоди, у тому числі шість Д Т П з постраждалими, яких три особи загинули, дев'ятнадцять травмовано.
Коли ж на Полтавщині почнуть ремонтувати дороги, які вбивають людей? Рівняння з багатьма невідомими. Як би ви оцінили службу автомобільних доріг, роботу служби автомобільних доріг за минулий рік?
Я б її все-таки оцінив задовільно, тому що, на жаль, не тільки від неї все залежить. Основне це залежить від фінансування і своєчасності сплати цих коштів до, сюди до бюджетів.
Облавтодору по плановим показникам виділено на рівні сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Якщо взяти по точці беззбитковості, то для того, щоб її забезпечити, облавтодору потрібно сьогодні на рівні ста п'ятдесяти. Тобто ми говоримо про те, що облавтодору самотужки потрібно за рахунок приватних підрядів, всього іншого, і залучення інших джерел фінансування, в першу чергу, і коштів як обласного, так і міських бюджетів ще заробити для того, щоб утриматися, вибачте, на плаву, десь сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Та, схоже, державі набридло цяцькатися з неприбутковим підприємством. Облавтодор спробують перевести на комерційні рейки, говорить посадовець.
Сьогодні ті кроки, які пропонує держава, спрямовані на пожвавлення роботи облавтодору, в першу чергу через створення акціонерного товариства. В рамках цього проєкту, я думаю, буде відбуватися ці дії, який буде очікуваний результат, ну, будемо спостерігати.
Реорганізація облавтодору, як і поточні ремонти доріг – усе це складові нової обласної галузевої програми, розрахованої до дві тисячі вісімнадцятого року, яку обговорили на нараді.